Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді автомобіль, який вже могли бачити у нас на каналі. Він був на інших дисках. Автомобілю ці диски не личили. Ми привезли, придбали, поставили нові диски, і автомобіль зразу змінився. Технічно перевірили, обслужили парктронік, поміняли блок керування, і автомобіль преобразився кардинально, так як він мав давно вже продатися. Таких машин у продажі в Україні немає. Дуже класний зовнішній естетичний вигляд. Поїхали. 2006 рік, грудень місяць, 1.8 турбо на автоматі. Зразу скажу, автомат тут аудіовський, Тіптронік, класний. Я сам їжджу на такому же коробці автомат. У мене до цього було два автомобіля. Є багато реальних відгуків, що я ще за свою всю історію роботи з пригону автомобілів автомат аудіовський ні разу не ремонтував. Легендарний знаменитий гольфовський ваговський Хайсін ми вже три рази робили, $700 ремонт в середньому коштує. І так, Audi, 2006 рік, 12 місяць, тобто по факту експлуатація 7 рік, 1.8 турбо, диски 17, легкосплавні, резина Pirelli, стан нової, щоб ви розуміли, одне таке колесо резини станом на сьогодні, я заходив в інтернет, дивився, 6 тисяч гривень коштує, резина всесезонна, залишок десь 95%. І так, пройдемося загальну картину автомобіля, особливості: лінзована оптика, ксенон, омивачі фар, передні парктроніки, задні парктроніки. Комплектація дуже рідкісна, як для Audi. Задні шторки бокові, шторка задня, яка включається з кнопки. Автомобіль на 90% в рідному окрасі, косметичний підкрас капота. Просто від слідів експлуатації, сколів. Задні парктроніки, ми все обслужили, перевірили, все працює на шикарній мультимедіа. Показую зблизька, що ніяких пошкоджень по кузову автомобіль немає. Дивіться на стан резини. Класна гума. Класне авто. Я поклонник Audi. Розглянемо далі. Перевірка стану лакофарбового покриття. Показую. Капот просто перефарбований другим слоєм. 100 доларова купюра 100 мікрон. Тобто товщина збільшилась на 100 доларову купюру. Все остальне в оригінальному стані. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Оптика вся рідна. Слідів пошкоджень по автомобілю немає. Задня шторка відкривається з кнопки. Я таке бачу вперше на Audi. У мене було до цього схожих варіанта і B6, і B7 кузов Audi. Зараз так само їжджу, люблю цю дуже марку. Надійне авто, класна шумоізоляція, гарно тримає дорогу.
Просто другим слоєм перекрас. Корозії немає навколо лобового скла. Так, розглянемо стан салону. В салоні нас зустрічає класний сірий салон з алькантарою. Вона міняє чистенько, це просто від напрямку мого ворсу міняється колір. Подивіться на стан шкіри, на стан справжньої шкіри, яка неубиваема. Передній склопакет, вставки для алюміній, нічого не крутилось, не знімалося. Датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль. Подивіться на це кермо. Вже сучасна мультимедіа стоїть, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль. Цікава комбінація салону. Салон дуже практичний, не маркий. Таку комбінацію комплектації автомобіля та салону за всю свою історію роботи з 2011 року я зустрів вперше. Автомобіль не в стандартному стані. Дуже класний варіант. Чи все чистенько, автомобіль повністю укомплектований, старі запчастини по обслуговуванню, перевіряли всю ходову, є всі накладні, всі чеки, там ремкомплект для ремонту автомобіля в дорозі, якщо проб'єте колесо. Ключ, домкрат, все в наявності. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, значок аварійного зупинки. Дуже збережене авто, рідкість. Така Audi велика рідкість. Дивіться на стан салону. Дуже приємний на дотик салон. Як то називаю, дивіться, коврики оригінальні в колір салону збереглися. Це прям попередній власник був фанатичним. І так, автомобіль, покажу, 1 січня 12 2006 виїхав з автосалону. Є підтвердження пробігу, 214 тисяч було масло Shell Helix Ultra в якому це році? 6.12.24. Є сервісна книга з підтвердженням пробігу. Розглянемо роботу двигуна. Подивіться на стан салону. Автомобіль має повністю підтверджених 229 тисяч пробігу. Заводиться, працює з півтику, не димить, не троїть. Класна вже сучасна магнітола Kenwood з можливістю підключення камери заднього огляду. Комплектація, я такої ще не зустрічав. Дуже крута. Датчик світла, датчик дощу,
Про такі події та проблеми тижня. З російського полону повернувся Андрій Білоус, який
тачскрін магнітола, мультикермо. Подивіться на стан керма. Автозатемнення дзеркала. Оце моя улюблена функція, яку я не бачив ніколи в Audi. Я вже раз показував вам на одному відео, зараз оновив, щоб ви зрозуміли стан автомобіля. Підігрів, клімат, все працює.
Нагрузка пішла, компресор включився. Ці автомати дуже легко провіряються. Саме класне, я люблю їх купляти, тому що це Айсін провіряється на гарячу, треба 50 км проїхати, щоб його перевірити. Цей автомат зразу на місці провірився, на холодну, на гарячу, немає ніяких зауважень, все, він буде служити. Подивіться на стан підлокітника, він як новий. Автомобіль взагалі, аналогів продажу 100% немає. Круїз, комплектація дуже багата. Зверніть увагу, всі кнопочки і все працює. По автомобілю все є. Включення парктроніка. Круговий парктронік — це велика рідкість. І так, під капотом топ двигунів 1.8 турбо ваговський. Дуже його полюбляють в Україні. Ставиться газ. Нагадую, це звичайний двигун, не TFSI. Проблем з масложором цей двигун немає. Він це простий, звичайний, надійний двигун тих зразків, як він випускався до 2007 року. Ще з 2008 вже пішли TFSI. Зразу питання, чи там хейтерам і так далі. Жабо на B7 кузовах, що закриває, не йде. Йшло тільки на B6 кузовах. Тут немає навіть кріплень місць під нього уже заводом-виробником. У нас є декілька автомобілів в B7 кузові, на жодному жабо немає. Питав майстра, на B7 кузові жабо не йде. Повторюсь, всі наклейки по автомобілю присутні. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Підкапотний простір в оригінальному стані. Оптика вся рідна. Автомобіль дуже потужний, приємний в керуванні. В парі з цією коробкою служить дуже довго. Повторюсь всім диванним спеціалістам. Я знаю, що я говорю про це авто, так як мав їх вже 3 штуки. Чистенький мотор, потьоків масла нічого немає. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку, так само як і цей. Замінили там якісь патрубки, тройнички, все поскладали в багажник, все перевірили, антифріз G12 чистенький. Є відмітки з підтвердженням пробігу по автомобілю. Автомобіль працює тихо. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Audi A4 1.8 Turbo. Класний, цікавий, ексклюзивний автомобіль. Диски рішають для зовнішнього вигляду. Автомобіль без ДТП, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Свіжопригнаний з Німеччини, з повністю підтвердженим пробігом 229 тисяч кілометрів. Автомобіль без технічних чи візуальних зауважень. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось будь-яке авто, або це саме ця Audi, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, ми працюємо по всій Україні, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Впевнено наголошую, що другого такого екземпляра ви не знайдете. Другого такого екземпляра у нас у продажу навряд чи буде. За свою історію роботи з 2011 року, повторюсь, друге, Таку комплектацію, такий стан 1.8 турбо на автоматі я ще не зустрічав. Диски, погодьтеся, змінили картину автомобіля, кардинально він преобразився. Треба було це з самого початку зробити. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Ми привозимо класні автомобілі, технічно їх перевіряємо повністю і працюємо на репутацію. Ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей з новими оглядами. З вами був Женя.